На цю відповідь чекала двадцять років. Це свідчення мого молодшого сина, і під час посту він це отримав, йому Господь це сказав. І він прийшов, сказав мені, і він дозволив цим поділитися. <clears throat> Такі речі. Він казав, Господь промовив до мене і сказав мені, а, а, ви маєте з Пашкою великий скарб, це ваша мама, яка, а, яка заплатила ціну за те, щоб ваше наслідування духовно було чистим. Все, що було в їх житті, все, що було в цьому роді, зруйнувалося на неї. Вона заплатила цю ціну. Ви маєте великий скарб. І він каже, я сиджу і кажу, Господь, я, каже, не розумів, а коли мені виповнилось вісімнадцять, що зі мною почало відбуватися. І він каже, з моїм серцем щось духовно почало відбуватися. І він каже, я не розумів, що я маю. І коли мені Господь відкрив, я побачив за цей період все своє життя, я побачив тебе, що ти робила за все, весь цей час, коли ми були поруч. Я, каже, я згадав, коли ти ходила в церкву, коли ти молилася, я згадав, як ти сіяла, я згадав, як ти брала пости. А в нас, щоб е, діти мали звичку не заходити до мене в кімнату, коли я молюсь, я навіть гримала на них і кажу, цей час належить не вам. І я забороняю вам відкривати двері, стукати сюди. Я взагалі забороняю вам заходити. І вони слухалися. Кожного разу вони йшли до школи, і ми читали Біблію. Весь цей час я посвятила для них. І Господь йому каже, за те, що вона зробила, я даю вам нове життя духовне, воно чисте, і ви починаєте з нового листа. Все, що було, воно зруйноване. Ви знаєте, це була, коли я навернулася, це була моя мрія, і це мені Бог вклав, тому що моя родина з батькової і матері сторони, там, там дуже все зруйновано і дуже все було погано. От дуже все, от дуже. І моя мрія, Бог поклав мені, якщо ти будеш йти зо мною і робити все, що я тобі кажу, ти побачив, побачиш чудо. І на цьому пості Господь відповів мені. Я дуже Богу дякую, бо я ревнувала за це.
Алілуя. Дякуємо тобі, Юля.